Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, американський телеканал CNBC опублікував деталі переговорів між лідерами США та Китаю Джо Байденом і Сі Цзіньпінем, які проходили 15 листопада 2023 року в Сан-Франциско. Ми також на YouTube-каналі обговорювали цю зустріч і її основні деталі. Загалом, канал із посиланням на трьох нинішніх та колишніх посадовців повідомив, що Сі Цзіньпін відверто заявив президенту Байдену, що Китай має намір об'єднатись із Тайванем, але поки не визначено, коли це буде зроблено. Під час зустрічі китайської та американської делегацій Сі також сказав Байдену, що Китай віддає перевагу мирному поглинанню Тайваню без застосування сили, про що говорять джерела. Китайський лідер також згадав прогнози, зроблені публічно представниками командування США, про те, що Пекін нібито планує захопити Тайвань у період 25 чи 27 років. Лідер КНР сказав Байдену, що це помилкові прогнози, оскільки Пекін поки що не встановив часові рамки. Але по оцій фразі, що це помилкові прогнози, ми вже можемо дійти до висновку, що Сі Цзіньпін виносить плани військового вирішення питання приєднання Тайваню до Китаю, якщо не вийде мирним шляхом. Він дуже гарно дивиться на те, що робить його натхненник, можна так в лапках сказати, в цьому плані, диктатор Путін, так? Який намагався спочатку політичним шляхом перевести Україну назад до сфери впливу Росії, а потім, коли побачив, що усі ці методи не працюють, здійснив повномасштабне вторгнення проти України. Як повідомляє CNBC, китайська делегація перед самітом попросила американську сторону про те, щоб Байден зробив публічну заяву за підсумками переговорів про те, що Штати підтримують прагнення Китаю до мирного об'єднання з Тайванем і не підтримують незалежність Тайваню. Ну, звичайно, Білий дім відхилив такий запит. Речник Ради національної безпеки на прохання журналістів не прокоментував цю інформацію. Таким чином, відкрились нові Раніше не оприлюднені подробиці важливих переговорів між лідерами США та Китаю. Офіційні особи, знайомі з розмовою Байдена та Сі Цзіньпіня, описали китайського лідера як прямого і відвертого, але не конфронтаційного. Його мова не відрізнялась від того, що він завжди говорить. Він завжди жорсткий щодо Тайваню, він завжди мав жорстку позицію, сказав каналу американський чиновник, знайомий із деталями переговорів. Позиція Сі Цзіньпіня щодо Тайваню викликає серйозне занепокоєння у чиновників адміністрації Байдена, які намагаються уникнути конфлікту з Китаєм, пише CNBC. Лідери США та Китаю у листопаді провели 4-годинні переговори, мета яких була запобігти конфлікту між країнами з найбільшими економіками світу. Дипломати з обох сторін витратили місяці, намагаючись організувати ці переговори. Ну і далі Голос Америки зазначає, що влада Китаю вважає Тайвань своєю територією і декларує намір до воз'єднання. США не визнають Тайвань незалежною державою, як і більшість країн ООН, але виступають проти загроз Китаю силою приєднати острів. Ось така інформація була опублікована телеканалом CNBC. І тут всім нам потрібно зрозуміти одне, проаналізувавши цю інформацію. Сі Цзіньпін, він має прямі плани щодо загарбання тайванської території, про що він сказав, власне, Байдену. І також зазначив, що станом на зараз він хоче зробити це загарбання абсолютно мирним, так, безболісним шляхом. Але з цієї риторики можна зрозуміти, що якщо мирний план щодо загарбання Тайваню не спрацює, Сі Цзіньпін, так, за лекалами свого партнера Путіна піде на військову ескалацію в контексті острова Тайвань. Тому, знову ж таки, ті люди, які там думали про те, що Сі Цзіньпіню не потрібна війна з Тайванем, дехто тут взагалі говорив про те, що він мав там на Росію нападати, я хочу, щоб ці люди врешті-решт розстались з цими ілюзіями. Сі Цзіньпін чітко декларує свої агресивні наміри по відношенню Тайваню, поки що під соусом мирності, миролюбивості і шляхом вирішення цього питання в політичному контексті. Але ми поки що не знаємо дійсно, коли Сі Цзіньпін з політичного шляху перейде до військового варіанту вирішення цієї ситуації. І, відповідно, коли він може це зробити.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!